Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ірина, і це практика, що допоможе вам зняти дискомфорт в плечах та шиї. Чудовий спосіб розпочати день або зробити перерву, якщо проводимо багато часу сидячи. Підходить для всіх рівнів, і ми почнемо стоячи. Направляємо увагу в місця, де ми торкаємось поверхні ступнями. Розводимо пальці ширше, так наче хочемо захопити собою побільше простору. Витягуємось маківкою вгору, втискаємо підборіддя і вирівнюємо маківку над куприком. Для цього зазвичай необхідно злегка податись назад. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів тут. Ми згинаємо руки в ліктях і так, неначе хочемо зняти тягар з плечей на видисі. Спочатку одна рука, за нею інша. Обидві руки одночасно. І відпускаємо. Кілька моментів порівнюємо, чи змінились відчуття в плечах, в грудному відділі.
Вирівнюємо дихання. І заводимо руки за спину, робимо пальцевий замок, не прогинаючись в попереку. Ми тягнемось куприком вниз і виростаємо вгору, розкриваючись при цьому в грудному відділі. Відводимо одне плече назад, за ним інше, для того, аби звести лопатки ближче одну до одної. І лікті дивляться в напрямку один до одного. І ми продовжуємо виростати вгору за маківкою. Заводимо пальцевий замок на правий бік талії. Відводимо ліве плече вниз від вуха і злегка назад. Виростаємо вгору за маківкою, робимо вдих і на видисі нахиляємо праве вухо до правого плеча. Посилаємо видих в лівий бік шиї. Повільно переносимо пальцевий замок на лівий бік талії, виростаємо вгору, втискаємо ступні в землю, відводимо праве плече вниз від вуха і злегка назад. Робимо глибокий вдих, розтягуємось вгору вниз і на видисі нахиляємо ліве вухо до лівого плеча. Розщіплюємо щелепи.
І повільно відпускаємо замок. Розвертаємось вздовж килимка. Робимо крок вперед правою ногою і крок назад лівою. Ліва нога на пальчики, п'ятка в повітрі. Ми злегка штовхаємо п'ятку від себе і вирівнюємо бедра. Праве ми тягнемо назад, а ліве вперед одночасно, аби вирівняти їх паралельно до короткого краю килимка. Ми виростаємо вгору, розтягуємось між куприком і маківкою. На вдисі ми вирівнюємо руки вперед і згинаємо праву ногу в коліні. На видисі повертаємо руки вздовж тіла, вирівнюємо ногу. І повторюємо ці рухи. Вдих, тягнемо з пальчиками вперед і одночасно додаємо лопатки, так наче ми хочемо розтягнути їх вправо-вліво і вивести вперед. І на видисі вирівнюємо ногу, повертаємо руки вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останнє повторення вдих. Тягнемо далі пальчиками і видих. Кладемо долоні на пояс, зміщуємо вагу на праву ступню і підтягуємо ліву до правої паралельно. На вдисі виростаємо вгору, на видисі нахиляємо корпус паралельно підлозі, розтягуємось між куприком і маківкою. І повільно нахиляємось вниз, можна зігнути ноги в колінах, скільки потрібно. Ми тут більше хочемо розтягнутися між хребцями. Робимо пальцевий замок і вкладаємо його на потилицю, приблизно на лінію волосся. І злегка стягуємо цю тканину вздовж черепа до землі. Розтягуємо задню поверхню шиї.
Відпускаємо долоні, втискаємо ступні в землю і, дихаючи повільно, хребець за хребцем, піднімаємось вгору. Голова останньою буде підніматись. Права нога залишається на місці. Ми робимо крок назад лівою і розвертаємо її приблизно паралельно до короткого краю килимка, можна трішки завернути пальці всередину. Права п'ятка розсікає ліву ступню посередині. Ми розкриваємо праве коліно більш назовні, так аби воно дивилось на другий, третій і четвертий палець. Нахиляємо корпус до правої ноги і вкладаємо передпліччя на стегно. Розслабляємо шию, голова може злегка звисати. Ми виводимо ліву руку вгору. Розтягуємось всі напрямки, шукаємо лінію між лівою ступнею і маківкою. І повільно заводимо ліву руку за спину, розкриваємо плече. Закриваємо корпус, вкладаємо пальці на підлогу і підходимо лівою ногою до правої. Нахиляємось вниз в складку, можна похитатись з боку в бік. Втискаємо ступні і хребець за хребцем піднімаємось вгору. Робимо крок назад правою ногою, вирівнюємо ліву.
Розтягуємось між куприком і маківкою, вирівнюємо бедра паралельно. На вдисі тягнемось пальчиками вперед, згинаємо ліву ногу в коліні. І так, наче хочемо розвести лопатки в сторони та тягнути з ними вперед. На видисі повертаємо руки вздовж тіла, вирівнюємо ногу. Повторюємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Руки на пояс. Зробимо крок вперед правою ногою, підтягуємо її до лівої. Виростаємо вгору, робимо вдих. На видисі нахил, корпус паралельно підлозі, ми розтягуємось всі напрямки. І повільно нахиляємось вниз. Пальцевий замок робимо некомфортний. І розтягуємо задню поверхню шиї тут. Відпускаємо замок, повільно хребець за хребцем піднімаємось. Робимо крок назад правою ногою і розвертаємо ноги в положення воїна другого. Розтягуємось між куприком і маківкою. Нахиляємо корпус до лівої ноги, передпліччя на стегно. І вже тут шукаємо лінію між правою ступнею і маківкою. Витягуємо праву руку вгору, розтягуємось всі напрямки.
І заводимо праву руку за спину, розкриваємо плече та дозволяємо голові та шиї розслабитись тут. Можна зробити кілька ніжних повільних рухів головою. Закриваємо корпус, кладемо пальці на килимок, підтягуємо праву ногу до лівої. Тут зараз будь-яке положення рук. Ми стікаємо вниз. Повільно сідаємо, охоплюємо стегна позаду, хребець за хребцем, лягаємо на спину. Підтягуємо коліна до грудей та охоплюємо гомілки руками. Вирівнюємо дихання. Відпускаємо ноги, піднімаємо руки вгору і на вдисі ми вирівнюємо ноги в колінах, а руки заводимо за голову. І повертаємось в попереднє положення, долоні на гомілки. Повторюємо ці рухи. Вдих, вирівнюємо ноги, витягуємо руки за голову і стараємось вирівняти хребет вздовж землі. Видих, повертаємось. Вдих. Вирівнюємо ноги наскільки можливо. Видих. Вдих.
Видих, вдих і видих. Залишаємось тут. Можна помасажувати поперек крижі. Повільно опускаємо ступні на землю, розводимо їх ширше, а коліна падають одне на одне. Кладемо долоні на живіт і на груди. Робимо 10 глибоких вдихів та видихів. Відчуваємо дихання під долонями. Зводимо ступні ближче, повертаємось на правий бік.
Кілька моментів тут. Увага в тілі. Та повільно
допомагаємо руками собі піднятись в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей і підтягуємо великі пальці в точку між бровами. Злегка нахиляємось вперед. І повільно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Залиште, будь ласка, коментар внизу під цим відео. Як пройшла практика, як ви почуваєте себе після неї. І побачимось з вами в наступному записі.